Друзі, маємо ось такий от чудовий гриб, називається груздь червоно-коричневий. Зараз я буду його засолювати. Я його зараз десять хвилин проварю і включуся. Друзі, наші грибочки відварені десять хвилин. Я їх промив, щоб вони, ну, скинули температуру, порізав, втратили вони свій вигляд, але так повинно бути через те, що вони мають молочко в собі. Що нам потрібно? Кидаємо хріну на низ, не жаліємо. Кидаємо хріну, кидаємо укропчик, саме вершки. Вершки укропу. Е, смородинового листячка можна кинути зо два штучки. Е, Дальше це, дальше будемо загружати наші гриби. Будемо грузити наші гриби сюди. Запакуємо. Е, взагалі це робиться в більшу тару, але просто я мало їх знайшов. Я просто хочу вам показати ось так, так як є, наскільки в мене хватило. Бачите, якраз літра вже із зеленню, нічого страшного. Е, далі. Кидаємо лаврового листочка, е, два маленьких зубчика чесника, бо у нас маленька баночка. Е, перець горошком. Я кидаю духмяний, бо мені подобається духмяний. І дві гвоздички. Гвоздички не обов'язково, мені просто так подобається, друзі. То я кидаю. Ага. І ще буквально, дивіться, буквально двадцять грам горілки. двадцять грам горілки. Все це робиться не так, як я зробив розсол, але на, на таку баночку столової ложки вистачить. Бо я ще, я зробив розсол, бо я ще буду хрящі заливати, буду готувати сьогодні. То я зробив розсол. Заливаємо. Це все просто соління. Це під, під, під пластмасову кришечку через дві неділі. Все, можна це. Друзі, закрили. І півтори-дві недільки можна відкривати їсти. Це королівська закуска, друзі. Королівська. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде ще багато цікавого про гриби, лікарські рослини, різні закуски та настоянки. А наразі всім дякую. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. До побачення.